Костянтин Безпалько, перший заступник начальника мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», зараз з нами на зв'язку. Вас вітаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, пане Костянтине, особливо таких, яких ми щойно побачили, які з оптимізмом воюють і продовжують нищити ворога. Вас не будемо просити співати. З вами по суті. За яким принципом формується прикордонний загін «Сталевий кордон»? Скільки в ньому воїнів, які вже служать в підрозділах прикордонної служби, а скільки добровольців, тобто чи сформований вже штат?
Фактично сформований штат і організаційне ядро. На даний момент можна говорити про те, що через центри надання адміністративних послуг і через кол-центри М В С до нас надійшло порядка п'яти з половиною тисяч заявок, які обробляються і які в подальшому, ми надіємось, поповнять ряди нашого сталевого кордону. Загалом це прикордонний загін бригадного типу, він входить в склад е, Національної гвардії наступу, е, яка формується в структурі Міністерства внутрішніх справ з підрозділів Національної поліції, Нацгвардії, ну і, відповідно, Державної прикордонної служби.
Пане Костянтине, а можете ви назвати критерії, за якими кандидата зарахують до сталевого кордону і навпаки, кого точно не візьмуть?
Ну, критерії прості. Е, в першу чергу це стосується, ну, вікового цензу від вісімнадцяти до шістдесяти років з мотивацією на знищення ворогів України. Відповідно, він, кандидат повинен мати відмінний стан здоров'я, бажання проходити службу, відсутність судимостей. Це основні критерії, по яким проводиться відбір.
Так, скажіть, будь ласка, ще прикордонна служба, наскільки ми можемо зрозуміти, має специфічне бойове призначення – захист державних рубежів. Чи врахована ця специфіка в бойовому призначенні саме сталевого кордону? Тобто щось міняється, зокрема для вашого наступального загону, зі звичними завданнями прикордонників?
Чесно кажучи, на початку агресії ніхто не міг представити, що прикордонники зараз в повному складі, в складі сил оборони України будуть виконувати бойові завдання, бо дійсно, ви правильно кажете, це специфічний рід військ. Але на даний час ми в складі цих сил оборони виконуємо завдання практично на всіх напрямках в складі відповідних збройних формувань, Збройних сил. І ми маємо на озброєнні важке протитанкове озброєння і артилерійські системи. Тому ми, в принципі, трансформуємось для того, щоб підготуватись і виконати ті завдання, які на нас покладаються Верховним головнокомандуючим і Генеральним штабом. І на рівні з підрозділами Збройних сил виконуємо завдання із захисту і знищення ворогів на нашій землі.
А прикордонникам теж потрібні очі. А от в контексті озброєння хочу вас запитати, та і тих видів озброєння ви вже частину пере, перелічили стосовно того, що отримують бійці сталевого кордону, дрони. Чи забезпечується сталевий кордон дронами, тому що в них, як показує ця війна, є прям перша нагальна необхідність, а прикордонникам тим паче.
Е, в нас є дрони, зараз проводиться активна підготовка наших операторів для того, щоб їх використовувати. І на майбутнє ми розраховуємо на отримання ще і ударних комплексів, які будуть застосовуватись в зоні ведення активних бойових дій.
Дякуємо вам за цю розмову і за відповіді. Костянтин Безпалько, перший заступник начальника мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був на зв'язку з марафоном «Єдині новини».